Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте січня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати у студії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за учорашній день. Мінус тисяча триста тридцять особового складу, мінус три танки, мінус одинадцять бойових броньованих машин, мінус сорок сім артилерійських систем, мінус одна реактивна система залпового вогню. Ну і ще кілька мінусів, можете ознайомитися, інформація вже є у публічному доступі. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з нічної атаки на Брянський хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес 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 ер в селищі Сільце, Брянська область. Я напередодні ввечері вже бачив певні повідомлення, що якось активізувалася українська авіація, і тут навіть далі було в профільних каналах інформація була про те, що це якась новаторська комбінована тактика з використанням великої кількості літаків і безпілотників. Отож, завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, це хімічний завод, який виробляє порохи, виробляє різні інші високоорганічні суміші. Також під черговим ударом Брянський завод «Кремній». На ньому виробляється мікроелектроніка, компоненти для зенітно-ракетних комплексів, компоненти для «Іскандера», ребів і таке інше. Брянська область – це недалеко від території України, і я так розумію, що саме ракетами там можна було щось серйозно дістати. Що ви про це думаєте?
Ну, думаю, що дійсно для, для, для того, щоб пройти систему П П О, П Р О ворога, абсолютно реально могли використовувати комбіновану атаку. Тобто, що це могли бути? Це могли бути Шторм Shadow, це могли бути і ААСМ двісті п'ятдесят, але і більше ймовірно, що удар був за допомогою атакамсів. Ну, то, те, що росіяни назвали ем, балістичними ракетами, ну, якби абсолютно вірно. Крім, ну, крім того, удар, в ударі приймали участь безпілотники. Ну, тобто, задача безпілотників – це перенасичити системи П П О, П Р О ворога для того, щоб вони стріляли ракети, ракети свої, ракети З Р К, а після того вже йдуть більш дорогі ракети, які несуть великі, великі боєголовки для того, щоб знищувати вже саме виробництво. Ну, тому що дрон – це дешево, не така велика швидкість, але сама головна проблема – це те, що вона не може нести великі боєголовки для знищення цих промислових, промислових потужностей ворога.
Власне, сьогоднішня ніч і вчорашній вечір російські пабліки вже пишуть, що одночасно чи там дуже, дуже поруч, да, було понад двісті повітряних об'єктів в повітряному просторі Російської Федерації. За вечір і ніч двісті, двісті чогось. Ну, мені здається, що цей об'єм, чи то вони перебільшують, чи то вони хочуть приписати якоїсь там додаткової там складності своїм П П О, чи справді ми вже вийшли на такі об'єми, щоби, щоби за вечір і ніч запускати двісті чогось.
Ну, думаю, двісті в цьому конкретному випадку перебільшення, але коли мова йде близько до ста, ну, це абсолютно реально. Чому так? Ну, тому що, ну, давай там і можемо згадати і заяви Шмигаля про тридцять тисяч дронів Deep Strike, і е, те, яку увагу е, ворог м- фокусує на наших аеродромах, ну, це удари там по той самій Сумщині, там по Сумському аеродрому, там і по іншим всім, які вони вважають місцем запуску наших безпілотників, куди вони стріляють там іскандерами, всім чим тільки можна, для того, щоб зупинити такі можливі атаки. Тому це абсолютно реально вихід на такі великі промислові потужності. Ну, давайте згадаємо Енгельс, там, де вони самі заявляли, якщо не помиляюсь, про шістдесят один збитий безпілотник. Тому е, цифра двісті, думаю, перебільшена, а цифра сто плюс абсолютно реальна.
Власне, про Енгельс у Саратовській області. Там цікаві речі відбуваються. По-перше, скасували навчання у школах і в самому Енгельсі, і в обласному центрі Саратові. Він доволі далеко якраз від території України, але там п'ять днів палав, відповідно, цей нафтопромисловий об'єкт і нафтобаза комбінату «Кристал». Да, знову їхній губернатор Бусаргін підтверджує, що там щось сталося на промисловому об'єкті. В той момент, от тиждень тому його вже уражали, тоді згоріло чи то шість, чи то дев'ять резервуарів. Загалом же там на цьому майданчику їх п'ятдесят шість. І от після того, як вони <laughs> через п'ять днів загасили, пройшла доба і туди знов щось прилетіло. Це зараз українські пілоти, да, безпілотників, чи ті, хто наводять їх і запускають, вони просто знущаються і кажуть: шановні, ну ви би мали туди щось поставити, щоб захистити цей об'єкт. Не поставили, ну пропускайте другий гол. Як ви це бачите?
Ну, звісно, так. Системи П П О, П Р О ворога, вони всі в більшості своїй знаходяться на територіях тимчасово окупованих. Але ж коли ми кажемо про е, безпілотники, тут мова йде не системи там ес триста, ес чотириста, ну для того, щоб захищати такі об'єкти, як цю нафтобазу, в принципі, достатньо було е, там крупнокаліберних кулеметів, там, я не знаю, систем ЗУ, там, Тунгусок, такого плану для того, щоб збивати безпілотники, але навіть таких систем у них не вистачає, не вистачає людей, е, і от вон, їм виходить так, що настільки великий дефіцит, що вони готові втратити ці е, нафтобазу до кінця, ніж її перевести з території тимчасово окупованих України.
Окей, і ще одна область, яку атакували, не вперше, знову ж таки, Казань і загалом Татарстан. Місцеві мешканці повідомляли про велику пожежу в районі заводу «Казань Оргсістем». Це виробник полікарбонатів і різних пластиків високої міцності. Однак там є інша інформація, що по базі скраплених газів прилетіло. Ну і відповідно, чи то ми зараз не маємо остаточного підтвердження, але мені здається, що от Татарстан уже став такою, е, таким звичним регіоном для того, щоб туди щось долітало. Росіяни справді зі своїми П П О, оцими, ну вони ж говорили теж, що створюють мобільні групи, що посилюють роботу проти безпілотників. Результату, ну принаймні серйозного я не бачу, ну або, або поясніть.
Ну, дійсно так, результату небагато. Тут просто момент в тому, що мало хто розуміє масштаб цих мобільних груп, яку кількість треба їх зробити для того, щоб покрити от територію Росії. Там, ну, по самим скромним розрахункам, ну, треба декілька, ну, мабуть, десятків тисяч отаких от мобільних груп, які будуть покривати таку просто величезну територію. Тому що, ну, от якщо взяти там якесь місто, там, ну, я не знаю, там Казань, наприклад, да, тобто це означає те, що наші пілоти безпілотників, які програмують маршрути, вони ж роблять це по карті. Ну, тобто вони шукають різні підходи з, з різних боків. Безпілотник може колами літати, він може облетіти, облетіти Казань, там, зайти, я не знаю, там, з е, сходу, з півночі, звідки завгодно. І росіянам треба буде перекривати абсолютно всі напрямки підльоту. Але ж Казань тільки один регіон, таких регіонів в Росії, таких от місць, е, стратегічних об'єктів в Росії там, ну, сотні штук. Тому а особового складу у них не вистачає, не вистачає навіть в Україні, не кажучи, що там про інші підрозділи. Вони навпаки з цих, з повітряних сил своїх, вони з охранів аеродромів людей знімають і перекидають їх в якості піхоти в Україну. Мобілізаційний процес у них іде, але він не такий успішний, як би вони хотіли. Він перекриває тільки втрати. Ну, тобто вони там приблизно тридцять тисяч мобілізують цими своїми скритим процесом мобілізації. І сказати, що вони зараз десь зможуть взяти там, ну, якусь зайву сотню тисяч людей, яка буде в цих мобільних групах, ну, це абсолютно нереально, це, ну, практично нереально. Ну, крім того, не забуваємо про техніку. Їм же ж треба якісь там джипи, вантажівки. На ці вантажівки треба поставити крупнокаліберні кулемети, а в ідеалі там автоматичні гармати, їх теж треба десь взяти, і а взяти їх нема де. Тому покрити територію Росії такими мобільними групами це практично нереально.
Ну, тобто мінімум сотня тисяч людей, яких треба оснастити, навчити і щоб вони потренувалися. Що ж, цікава історія. Давайте тепер до подій, власне, на землі і те, що відбувається на фронті. Ну, по-перше, рішення Володимира Зеленського, президента України, перенаправити мобілізаційні ресурси на забезпечення наявних бойових бригад сил оборони. Да, і це було після історії зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою імені Анни Київської. Ну і взагалі оця історія, яка була в принципі розкритикована ще кілька місяців тому, типу, навіщо формувати десяток нових ота сто п'ятдесята, сто шістдесята бригади, якщо у нас є некомплект в діючих бригадах уже з бойовим досвідом. Як ви оцінюєте оцю історію? Чи не занадто м, е, публічність, да, е, вже втручається в суто військові справи?
Ну от з точки зору формування нових бригад, у нас збільшується фронт, він постійно збільшується. Бригада, вона, ну її не можна розтягнути, навіть якщо вона там повністю на сто відсотків укомплектована зброєю людьми, вона покриває конкретну ділянку фронту. Ну, є різні там нормативи, ну мова йде там про десяток кілометрів, там про п'ятнадцять кілометрів максимум шириною, там де бригада стоїть і закриває цю ділянку фронту. Але ворог прекрасно знає, що у нас не вистачає людей, не вистачає бригади, вони штучно розтягують фронт. У нас з'явилася вже Сумщина, ну, на карті бойових дій, ну, Курська операція мається на увазі, у нас з'явилася Харківщина влітку цього року. Ворог штучно там в Херсонщині розогріває ситуацію, там, ну, силами, які недостатні для штурму Херсона, але все одно ми повинні там тримати якісь наші підрозділи. Тому формувати нові бригади треба. Щодо от втручання, ну, скажімо так, можна назвати це політичного процесу. Ну, спочатку це само формування цієї бригади, формування її от в тому стилі, як це було зроблено, накачати її дуже потужною західною зброєю, і там передавали Цезарі, наприклад, тому що у нас така артилерійська система, вона використовується не в О М Б Р, не в лінійній бригаді, а у нас такі Цезарі використовувалися до цього в ОАБРах, окремих артилерійських бригадах, це артилерія рівня армії. Ну, там за деякими, деякими окремими виключеннями Цезарі були виключно в цих ОАБРах. А тут їм дали дуже потужну зброю, саме з огляду на цей політичний процес. А зараз, після того, як в пресі цю ситуацію підсвітили під якимось окремим кутом, знов-таки політичний процес втручається в управління військом і передають команду від Верховного головнокомандуюча через головкома, що значить тепер у нас мобілізаційний резерв, резерв іде, ресурс іде виключно в новітні бригади. Ну, це нездорова ситуація. У нас, ну, якщо мовою футбола, ми взяли тренера, да, тобто який е, Сирського, да, який керує нашим військом, е, а тепер власник футбольної команди розповідає тренеру, як йому забивати голи. Ну, тобто через його голову приймаються рішення. Ну, це не дуже здорова ситуація.
Це не дуже здорова ситуація, але от ці всі розмови про те, що треба і укрупнення, і створення чи то корпусів, чи то дивізій, чи щоб не розмивали ресурси по різних бригадах. От мені здається, що ну, люди без достатньої експертизи, я себе вважаю взагалі не експертним у цій справі, бо я не, ну, я мінімум навіть не лейтенант, я цивільна людина, я не знаю військової справи, але мені доводиться от чути багато якраз від цивільних, як правильно, як неправильно. Це, це просто такий, ну я не знаю, це особливість демократії, що нам до всього є діло, до всього є цікавість, і в усьому хочеться висловити свою точку зору.
Ну, скажімо так, якщо не буде ем, інтересу і контроля суспільства над військом, ну, тобто, якщо ми просто упустимо цей процес, і він там сам буде десь, військо саме по собі, там Міністерство оборони саме по собі, то воно превратиться, ну, в такого великого монстра, некерованого монстра. Дійсно, суспільство повинно за цим слідкувати, повинно приділяти увагу. Але, ну, повинен бути якийсь, мабуть, все ж таки приділ цього от, контролю, цієї уваги, які може спричиняти суспільство на армію. І от ті самі от питання це корпусної структури і так далі. Це питання, яке повинно вирішуватися всередині війська. Ну, то, тут дуже гарну статтю там написав Муженко. Муженко – це найбільш авторитетний військовий, який зараз у нас є в Україні. Ну, його досвід просто величезний. Да. І він висказав свою точку зору, він розказав про цю структуру, він розказав про досвід, ну, то там прокоментував там досвід Сирського, Залужного, там, ну, багато чого він на цій статті написав. Да, до цього треба звертати увагу, але все ж таки повинен бути якийсь приділ, і ми повинні все ж таки довіряти нашому військовому керівництву, тому що, ну, навіть з точки зору того самого Муженка, Сирський – це найбільш досвідчений, найбільш грамотний офіцер, який є в нашій армії.
Добре, це зафіксували. Давайте тепер, власне, про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Все менше ми згадуємо про якісь, ну, там, серйозні зміни на лінії фронту і під Покровськом, і під Кураховим. Кілька днів тому вже чітко було заявлено, що все Курахове втрачено, потім було спростування, потім знову, ну, типу, що все, там уже нема чого обороняти. Оцей, оцей регіон Донеччини, що нам про нього треба знати і розуміти?
Ну, там, на жаль, іде такий повзучий наступ. Тобто там ми втрачаємо територію, але втрачаємо такими, ну, тактичними, скажімо так, ділянками. Там мова йде про десять, двадцять, п'ятдесят, сто метрів там і так далі. От сам Покровськ, його утримують дуже потужні бригади, дуже серйозні, це там тридцять восьма бригада. От сьогодні, наприклад, в зведенні Генерального штабу відмітили саме тридцять восьму бригаду морської піхоти, яка там нищить ворога і е, утримує ділянку фронту, яка, яка їй придана. І от, але ворог, він навколо е, е, великих населених пунктів, таких як Покровськ, вони там по, по, е, трошки просуваються.
Як охарактеризувати цей процес? Ну, як гангрену, да? Тобто ворог знає прекрасно, що прорватися вони не можуть. Ну, для проривів великих, от коли треба пройти там якусь там ділянку п'ять-сім кілометрів, це означає, що їм треба там десятки тисяч бійців, велику кількість бронетехніки, але цього всього у них немає. Ну, от по словам Наєва, наприклад, він каже, що у них весь резерв, який є по, по всій ділянці фронту, це там сорок тисяч, ну приблизно сорок тисяч там вільних бійців, які вони там можуть десь кудись перекинути, якісь там дірки затикати. Це означає, що війна перейшла от в таку стадію саме такого повзучого, якихось невеличких е, рухів на лінії фронту там, в наш бік або в бік ворога.
Окей, власне, про перерізання трас Покровськ-Костянтинівка і взагалі, е, ну, от як це називається, охоплення Покровська. Наскільки ця історія може стати реалістичною найближчим часом? Тому що під Покровськом росіяни загрузли, це правда, їх там зупиняють, хоча просування певне є, і багато військових експертів говорили якраз останнім часом, що росіяни воюють одним лише способом, тобто обійти, охопити там, де знайшлася шпаринка, зайти, закріпитися і потім розширювати цю зону вклинення, ну і далі працювати на охоплення. Лобові штурми вони практикують все менше. От наскільки реалістичним ви бачите, ну тому що зараз про намагання ворога перерізати траси навколо Покровська і навколо, і біля Мирнограда пише Інститут вивчення війни американський. Наскільки це реалістично, ну там в осяжній найближчій перспективі?
Ну, я думаю, що в, в найближчій перспективі ні, але таку загрозу точно не треба відкидати, і на неї треба реагувати. Ну, це стандартна наша практика. У нас є велика кількість бригад, ну, у нас більше там ста бригад, мабуть, зараз знаходяться на фронті, і з них можна виділити, ну, мабуть, бригад дванадцять-п'ятнадцять, які здатні такі робити штурмові дії. І у нас там зазвичай яка ситуація? Ми десь втрачаємо якусь територію, туди перекидають бригаду потужну, це зазвичай там бригада морської піхоти, там третя штурмова бригада, вони відкидують ворога і знов туди заходять бригади, які утримують позиції. Тому от, ну, це єдиний шлях, це контратаку-, контратакувати, це відкидати ворога і утримувати ці позиції. Тому от прямо зараз я не бачу там великої загрози, що ворог там зможе просунутись. Ну, з, з тих повідомлень, те, що я там чую від бійців, те, що у них на, на цих ділянках фронту величезна кількість піхоти, але там великої там важкої техніки, великої кількості артилерії, яка б там сильно працювала, на цих ділянках фронтах немає. Ну, тобто ті самі м'ясні штурми в великих кількостях там відбуваються. Тому наразі ситуація стабільна, але все ж таки, ну, загроза є.
Окей, ну і давайте тоді трошечки до інших напрямків. Менше згадується про Куп'янський та Лиманський напрямок. Чи правильно я розумію, що е, там зараз у ворога немає, ну, принаймні, таких, таких ресурсів, щоб активно просуватися? Чи вони всі ресурси сконцентрували на Донеччину?
Ну, виглядає саме так. Ну, тут ще ж треба не забувати, що ми нанесли ну, доволі велику кількість ударів по їхній логістиці, по, е, там, по аеродромам. Тут було приблизно там тиждень. Я думаю, я це пов'язую особисто з ударом по Енгельсу, що була така велика просадка в використанні кабів. Там було там дні, коли було п'ятнадцять кабів, ну, тобто це, а стандартний рівень зараз це там шістдесят-сімдесят. Тому тут і спрацювали наші удари, і нестача ресурсів, і, можливо, навіть нестача мотивації. Ну, крім того, у нас була ще Курська операція, яка в будь-якому випадку, ну, цей наступ, він відносно невеликий був, але я впевнений, що якусь кількість ресурсів ми змогли туди відтягнути саме на Курську область. І це з, з великою ймовірністю саме була Харківщина, можливо, Куп'янський напрямок. Тому так, ресурсів у них не вистачає, зброї не вистачає.
Окей, ну і на фінал про північних корейців. Виявлено, що влада Північної Кореї наголошувала на необхідності самознищення і самогубства замість полону. Коротше, про це повідомляють в Національній розвідувальній службі Південної Кореї, пише The Times. Власне, фактор північно-корейських вояків, і вже багато повідомлень, власне, з Курщини про, про те, що вони або своїх поранених обливають паливом і перш за все намагаються спалити обличчя. Ну і оця вся історія, коли солдат Північної Кореї намагався влаштувати пастку нашим ес ес ошникам, щоби, типу, підірвати себе гранатою разом з українцями, але ті вчасно помітили і відскочили. Що ви про це думаєте? От справді люди готові йти таким, ну, з таким запалом, що раптом що ти мусиш підірвати себе гранатою, мусиш спалити чи добити свого полоненого чи не полоненого, пораненого товариша.
Ну, в те, що Росія, північно-корейська пропаганда працює дуже ефективно, ну, в цьому в мене немає сумнівів. Ну, крім того, не забуваємо, що ті, ті, хто зараз до нас потрапили, ну, це не, не сіра маса, скажімо так, це не сріз північно-корейської армії, це одні з найкращих бійців, це спецпризначенці корейські. Тому у них є з великою ймовірністю і промиті мізки, і саме головне, за ними з великою ймовірністю їхні сім'ї є в якості залу... hostages, заручники, да, вони їх тримають і погрожують, ну, тобто, якщо щось піде не так, якщо там хтось не буде там слухатись наказів, якщо будуть там випадки дезертирства, то ці сім'ї будуть знищені. І саме тому такий високий рівень мотивації, тому такий високий рівень самопожертви, який є у північно-корейських бійців.
Сумнівів, ну, жодних немає в тому, що ці підрозділи так працюють. Але якщо казати там в цілому про північно-корейську армію, я думаю, що там, ну, геть інша ситуація. Ну, крім того, були повідомлення, що ці великі групи, а вони ще й досі йдуть в атаку групами по двадцять, по тридцять людей, а це для них, ну, просто величезний ризик. І по повідомленню, наприклад, бійців той самої вісімдесятої Галицької бригади, яка з ними на, наразі найбільше стикнулася, що вони втрачають тільки від артилерії там більше п'ятдесят відсотків тих людей, які йдуть в атаку під ударів касетними боєприпасами. Ну, це таку ціль знайти на, на, насправді не так просто, коли таке скупчення ворога. Це з огляду на те, що у них немає комунікацій, і друга проблема, що вони самі бояться дезертирства. Їхні командири бояться, що їх солдати будуть дезертирами. Чому не треба, щоб вони потрапляли в полон? Тому що ми взяли тільки двох бійців наразі підтверджених, і вже ведуться переговори на самому вищому рівні про обмін. Ну, переговори хоча б заяви йдуть з нашого боку в бік Кім Чен Ина, що от забирайте своїх двох бійців в обмін на наших українських бійців. І Кім Чен Ин цього боїться. Ну, тобто, засвітити е, участь е, своїх бійців, щоб, ну, це в будь-якому випадку там виліться навіть там в суперконтролюємо е, суспільстві Північної Кореї. Але саме головне, що цей меседж він не для Північної Кореї, це він саме головне для наших союзників, там, для Південної Кореї, для США і так далі, що ми вже воюємо з північнокорейцями. До цього це були, ну, якби заяви виключно України, там, з посиланням на джерела. А тут уже ми маємо конкретних бійців, і це може впливати на наших м- союзників, і це може призвести для збільшення допомоги, для збільшення допомоги України від союзників.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами був заступник благодійної, засновник, пробачте, благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.